Доброго дня! Ірина Стремецька, практикуючий психолог. Тема сьогоднішнього відео – внутрішня дитина. Всі, хто дивиться відео на психологічну тематику, знають, що наша психіка має певну структуру. І сьогодні ми частково торкнемося підходу Еріка Бьорна, який вважав, що наша психіка складається принаймні з трьох таких частин великих. Ерік Бьорн їх називав станами. Це стан дорослого, стан дитини і стан батька. Чому важливо розрізняти ці стани і чому важливо мати контакт з кожним з цих станів і особливо в дорослому віці мати контакт з нашою внутрішньою дитиною? Все по черзі. Дитяча частинка нашої психіки – це наш досвід, здобутий в дитинстві, це все, що з нами відбувалося, це наш досвід первинної сепарації від мами і тата. Це наші перші перемоги і перші поразки, це наші незадоволені бажання, це наші примхи, це наші якісь болісні ситуації, які не задовільнялися в дитинстві. Все це вкладається в цей стан дитини. Дорослий і батько – це різні фігури в структурі психіки. Батько – це уособлений образ наших вихователів, це мама, тато, інші дорослі, які розповіли нам, що в цьому світі правильно і що неправильно, які є норми, правила, яка є мораль. І коли ми вже з вами знаходимося в дорослому свідомому віці, цей внутрішній батько, він нікуди не зникає, він дбає, щоб все було по правилах, по нормах, він невдоволено критикує, він нас присоромлює, коли наша поведінка виходить за межі допустимого. І от коли в нас переважається частиночка суворого батька, тоді ми з вами в тих ситуаціях, коли нам насправді потрібна підтримка, і потрібно, щоб нас хтось зрозумів, пошкодував, прихильно подивився, сказав тепле слово, тут з'являється караючий батько, який починає внутрішньо, звичайно, нас критикувати, нас засуджувати, нас соромити, і замість підтримки ми позбавляємося взагалі ресурсу і відчуваємося знесиленими і здемотивованими. Доросла частина – це така об'єктивна частина, у якій домінують розумність, логіка, самостійність. Коли в дорослій людині переважає оця доросла частина її, вона насправді може серйозно, логічно розв'язувати певні задачі, встановлювати відносини, об'єктивно і логічно вирішувати певні проблемні ситуації і, ну, і взагалі виконувати свої функціональні обов'язки на роботі і так далі. І було б добре, якщо б дійсно так і було.
Тому що насправді кожен з нас щодня переживає оцей от перехід з одного стану в інший. Ми можемо бути щоденно і в стані дитини, і в стані дорослого, і в стані батька. І дивлячись від того, з якого стану ми реагуємо, такі відносини формуються, власне, так іде комунікація. Ну, зараз не про це. Я хочу зупинитися на нашій дитячій частині. Ця дитяча складова, як я вже казала, вона з дорослішанням нашим нікуди не зникає. Вона, навпаки, досить активно проявляється в реакціях, в бажаннях, в поведінці. От якщо ми з вами пригадаємо такий феномен психологічний, як регрес, який відбувається в кожної людини, і подивимося на ситуації, ми зараз це зрозуміємо. Уявіть ситуацію, ви не виконали на роботі певні завдання, або виконали, але не належним чином, якийсь там проєкт, який ви не доробили. І ви його приносите керівнику, керівник висловлює дуже своє незадоволення, да? Він там підвищує голос, ну, по-різному це може відбуватися. І реакція людини може бути двояка. З однієї сторони, якщо він знаходиться в стані дорослого, він розуміє, що він дійсно неякісно, недбало це виконав, що є певні помилки, є певні неточності, які треба виправити, і ну, з цим можна жити далі. Якщо людина в цей момент, коли їй висловлювали незадоволення, коли її критикували, робили зауваження, знаходилась в стані дитини, то тоді оця дитяча частиночка, вона переважає, і ми регресуємо. Що з нами відбувається? У нас починає тремтіти підборіддя, на очі нагортаються сльози, стискаються кулачки, нам хочеться або накинутись, або взагалі вибігти з цього приміщення, розплакатись, залізти в якусь нірку і щоб нас ніхто не рухав. Це така дитяча емоційна реакція, тому що вона фактично може асоціюватись з тою дитячою реакцією, яка була в дитинстві в кожного з нас. Це коли нас сварили наші батьки, і ми відчували десь приблизно таким самим чином. І е, ми провалюємось от в ці от непророблені переживання і починаємо себе знецінювати. Ось чому важливо контролювати і усвідомлювати, в якому стані ми знаходимося – дорослий, дитина чи батько. Знову ж таки, якщо ми вертаємось до дитини, то це не тільки ця регресуюча реакція, про яку я тільки що розповіла, а дитяча наша сторона – це уосіблення такої яскравості, такої творчості, енергії, бажань, почуттів. Ця наша частинка в дорослому житті відповідає за нашу природність, за нашу спонтанність, за свіжість наших почуттів, за наше нешаблонне світосприйняття, за смак до життя, за задоволення, за здатність бачити світ не червоним і білим, а різнокольоровим, різнобарвним, за нашу природню цікавість, за оце от ставлення до життя як до гри. Ви знаєте, це надзвичайно важливо, коли в дорослому віці при всіх наших задачах, наших завданнях ми вміємо знайти цю дитячу часточку в собі і, власне, так реагувати на певні ситуації. Ну, звичайно, коли вони цьому відповідають. Коли м- ця часточка проявляється, звичайно, що є два полюси. Є оця грайливість, спонтанність, яскравість, і є, звичайно, і інший момент. Це ця інфантильність, це наша примхливість, це наша наївність. І коли дуже багато цієї дитячості в нас проявляється, то ясно, що тоді ми проявляємо себе не як доросла людина, а як людина, яка живе за правилами «хочу». От я хочу, і це має відбутися. Я вам хочу сказати, що коли в нас з'являється ситуація невизначеності, коли нам потрібно рухатись з вами вперед, коли приходять зміни, відповідно, приходить страх нового, і тут на перший план якраз і виходить ця внутрішня дитина. Бо боїться ця внутрішня дитина. Бо, власне, внутрішня дитина боїться сепаруватися. Власне, за прокрастинацією і стоїть внутрішня дитина. І вона там створює опір, саботаж, бо вона не впевнена в собі. І от людина собі вже намітила цілі, да, створила план покроковий, але вона не починає його робити. Це саботаж внутрішньої дитини. Це внутрішня дитина говорить: не справишся, не зможеш, будуть засуджувати, помилишся. І оця наша розгубленість, вона і випливає з нашої цієї дитячості, з нашого дитячого стану. І, звичайно, що може проявлятись і підвищена тривожність. І ми з вами не починаємо нову справу, а прокрастинуємо.
Може бути в дорослій людині і інша крайність, коли дитяча частина не проявляється взагалі. І це досить часто спостерігається у успішних людей, які досягли певного щабля, які такі, знаєте, фанати ефективного менеджменту, я їх називаю. Інакше про них говорять люди, схиблені на особистій ефективності. Це люди, які дійсно ставлять цілі, чітко їх досягають, не зважаючи ні на що. Власне, тоді вони гублять свою дитячу частинку, вони переступають через свої почуття і фактично забувають цю свою дитячість. Вони її витісняють, вони не знаходять часу на себе, вони перестають радіти цьому життю, вони вже не розуміють своїх бажань, вони досить важко відрізняють свої почуття і відчуття. Це досить чітко простежується на моїх консультаціях, коли до мене потрапляють такі успішні бізнес-леді або чоловіки-бізнесмени, і ця внутрішня дитина в них настільки понищена і скривджена, що вона плаче. Ну, в психологічному розумінні їхня внутрішня дитина плаче, але плаче вона іншими симптомами. З'являється надмірна тривожність, або панічні атаки, або депресії. Власне, так дитяча наша частиночка намагається достукатись до людини. І от, власне, тому нам потрібно зважати, коли дитячої частини дуже багато в структурі нашої особистості і коли її немає взагалі. Тому що якщо її немає взагалі, ми не маємо енергії, ми не маємо цієї спонтанності і природності. В нас все рідше з'являються геніальні ідеї, ми все рідше починаємо радіти життю. Ну і тоді питання, а для чого таке життя? Стати роботом, який просто досягає цілі? Ну, напевно, не для цього існує життя. Як цьому допомогти? Ну, в першу чергу, це навчити себе проявляти увагу до своїх почуттів. Особливо це стосується тих людей, які а, живуть переважно логікою. Тобто для яких логічні процеси вони переважають, для яких емоції – це щось другорядне, вони взагалі не розуміють, що це, для чого це і так далі. Що можна робити? Протягом дня чотири, п'ять, шість разів запитувати себе, що я зараз відчуваю? Що я зараз відчуваю? Які мої почуття? Повірте, це дуже важливе питання усвідомити, що саме зараз ви відчуваєте.
Знову ж таки, повторюся, люди, які живуть логікою, їм дуже важко відрізнити ці свої почуття. Вони навіть не можуть вербалізувати, що вони почувають зараз. Наступний момент, який може бути корисним, це звернутися до творчості. Я вже неодноразово в своїх відео говорила, що творчість, вона сама по собі досить цілюща, тому що творчість нас наповнює енергією, особливо коли вона вам цікава. Це вихід з апатії, вихід з тривожних, депресивних станів, він чудово лікується творчістю. І якщо ви пригадаєте себе маленьким і пригадаєте, чого б вам хотілося в дитинстві найбільш за все, кататись на ковзанах, навчитись грати на гітарі, навчитись співати, навчитись малювати. От в дорослому віці вам треба дозволити це собі зробити. Я знаю по собі і по своїх клієнтах, що завжди знайдеться тисяча п'ятсот відмовок. В мене немає часу, в мене немає грошей, в мене троє дітей, в мене хворі батьки, в мене купа проєктів, в мене три роботи, я взагалі не сплю. Повірте мені, якщо ви дозволите собі втілити свою дитячу мрію і візьмете пару уроків вокалу, пару уроків занять гри на гітарі, пару занять, щоб навчитися кататися на ковзанах, пару занять з танців, або просто сядете, помалюєте, поспіваєте, потанцюєте так, як вмієте, і будете виділяти на це час не раз в рік, а постійно, раз в тиждень принаймні, а в ідеалі два рази в тиждень, ви побачите, наскільки ваша дитяча частина відгукнеться, наскільки великий пласт енергії у вас з'явиться, наскільки по-іншому ви будете дивитися на світ, наскільки ідей у вас буде більше з'являтися, і наскільки світ дійсно проявиться різними барвами, різними, не чорними і білими, а різнокольоровим стане. Наступна а, така порада, яка може відродити контакт з нашою внутрішньою дитиною, це увага до своїх бажань. І це знову ж таки декілька разів запитати себе, ну, принаймні раз в день, це залізне правило, що я зараз хочу, що я зараз бажаю. І друге питання, як я собі це можу дати. Повірте, доросла людина може втілити свої бажання. Я не говорю зараз про бажання заробити сто мільйонів, звичайно, це є нереально, але реальні бажання, які ви можете задовольнити, їх варто усвідомити і зробити собі цей подарунок.
І четверта моя порада – це техніка, це вправа, про яку я вже говорила в попередніх відео, це зустріч зі своєю внутрішньою дитиною. Дуже добре, якщо ви це вже робите. Опис цієї техніки є в інтернеті, цього матеріалу на цю тематику є досить багато і можна ним скористатися. Я пропоную вам варіант пригадати ті моменти дитинства, коли у вас вони були не дуже райдіжні, коли була образа, коли вам зробив хтось боляче в психологічному плані, коли хтось не почув вас, коли хтось щось не додав, тобто не задовільнив наші дитячі потреби. Вам треба п'ять хвилин в приміщенні, в якому вас ніхто не потурбує. Сядьте, спробуйте розслабитись, розслабте своє тіло. Глибоко подихайте. З допомогою дихання розслабте своє тіло і уповільніть потік думок. Дуже добре, якщо в своїй уяві ви потрапите в якесь місце, яке буде, ну, якимось природним ландшафтом. Це може бути берег моря, це може бути берег озера, це галявинка лісу, це чудове поле, це сад, як у бабусі колись в селі. І побудьте там в своїй уяві. Коли ви хоч трошки зможете насолодитись цією картинкою природи в своїй уяві, уявіть, що назустріч вам іде ваша внутрішня дитина. І підіть їй назустріч. Роздивіться, хто це перед вами, хлопчик чи дівчинка, якого віку ця дитина, що вона одягнута, що хоче вам розказати або показати, що говорить, що робить, чи простягає до вас руки, чи дивиться вам в очі. А тепер пригадайте той момент, коли цю дитину образили. Це може бути п'ять років, дев'ять, дванадцять. Це все ви. Це ваша внутрішня дитина, яка колись зазнала болю. Пригадайте цю ситуацію і зробіть її навпаки. Тобто, коли вас образили, пошкодуйте цю дитину, скажіть їй ті слова, які їй не сказали в цій ситуації. Дайте їй те, що тоді не додали. Любов, увагу, співчуття, тепле слово, обійми, символічний подарунок. Все, що хоче ваша внутрішня дитина. Зробіть це.
Саме так встановлюється контакт зі своєю внутрішньою дитиною. Саме так можна перепрошити ті дитячі ситуації образ, маленького болю, травмуючих ситуацій. Ну, звичайно, якщо ви в стані зіткнутися з тими емоціями. Бувають такі моменти, коли насправді потрібна присутність психолога, і тільки на консультації можна дозволити собі цей контакт з емоціями і, власне, з допомогою психолога пройти цей шлях, шлях до себе, до своєї внутрішньої дитини. Ви побачите і зрозумієте, наскільки багато емоцій, ресурсу, енергії там вивільниться, і наскільки яскравішим стане ваш світ, і наскільки нешаблонним стане ваше сприйняття, і наскільки багато інших ідей, які допоможуть вам в вирішенні багатьох дорослих питань в житті, у вас з'явиться. Ну і, напевно, трошки поінакше подивитесь на своїх дітей, якщо ви їх маєте, і будете бережливіше до них ставитись, тому що ви пригадаєте себе маленьким. Я вам щиро бажаю делікатної, приємної зустрічі зі своєю внутрішньою дитиною. Шануйте себе, бережіть себе і будьте для себе люблячим батьком, підтримуючим. Всім гарного дня і до наступних відео!